Тут є люди, які закохувалися. Люди, які закохувалися. Є тут? Я хочу побачити ваші руки. Є. Мені приходиться часто консультувати сім'ї. Знаєте, я деколи зустрічаю такі вислови чоловіків і жінок. Ну, вони не християнські вислови. Це вже коли пройшов медовий місяць, коли закінчились гроші подаровані, коли вже появились діти, і коли вже груз стало важко нести, він каже, я вже її не люблю. Або вона каже, я вже його не люблю. Слухайте, то я вам хочу сказати, що от Бог так по відношенню до нас, в нього ніколи нема такого стану. Розумієте? Тому що він не основується навіть на нашій поведінці, він основується на своєму виборі. Я вам хочу сказати добру звістку, він нас вибрав. І Біблія говорить ще до закладин світу. І його ціль пояснити мені і тобі, що він, не, що він буде любити нас завжди, незалежно від нашої поведінки. Я читаю одне місце цікаве писання, і тут сказано так. «Поклади ти мене як печатку на серце своє, як печать на рамено своє, бо сильне кохання, як смерть, заздрощі непереможні, немов той шеол, його жар – жар огню, воно полум'я Господа. Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не зальють. Коли б хто давав за кохання маєток увесь свого дому, то ним погордили б зовсім». Русский синодальний переклад каже так. Если бы кто-то давал все имущество дома своего за любовь, то он был бы отвергнут с презрением. Дорогоцінний і улюблений Божий син і донька. Бог, як наш небесний батько, Він завжди любить нас. Но ми готові заради Нього на безумні речі тільки тоді, коли ми дозволяємо Його любові переповнити чашу мого серця і визвати в мені взаємність. Коли того нема, ми остиваємо. Коли того нема, ми відвертаємо від свого шлюбного партнера своє святе обличчя, і ми кажемо, перепрошую, в мене зараз немає настрою. Слухай, в Бога завжди є настрій, Він завжди любить. І ця любов, вона є доказана. І ця любов є завжди для тебе. Єдине, чого Він хоче, Він кличе тебе і мене завжди до взаємовідносин. І Він хоче зняти з тебе і з мене все те, що не дозволяє нам прийти в Його присутність і напитись Його живої води. Ісая десять двадцять сім каже, і станеться цього часу, цей час твоєго усвідомлення, що Він тебе любить настільки, що Він віддав свого єдинородного сина для того, щоб ти через віру міг прийти в Його присутність і приймати. Брат і сестра, тому що коли ми не приймаємо, ми холодні, ми християни, але ми злі.
І ми навіть коли говоримо, що любимо, скрипя зубами, ми не можемо проявити цю любов. Ми говоримо формально. Це просто формат. І він нічого не дає людині. Бог хоче, щоб то, що Він дає тобі, ти міг передати. Ти і я, ми передамо тільки те, що ми маємо, брат і сестра. І не взявши, ми не маємо що давати. Да, ми віруючі, да, ми хрещені в Святому Дусі, да, ми напоєні Його любов'ю, ми вибрані, ми посаджені на небесних місцях в Христі Ісусі. Но ми холодні часто і ми часто безучасні. По причині того, що ми не з Ним. По причині того, що ми просто не в потоці Його солодощів. Григорій Сковорода сказав, трактуючи один з псалмів, де сказано в русскому перекладі «Бездна бездну призывает голосом водопадов твоих», він сказав: «Бездна дух есть в человеке, вод всех шире и небес, не насытишь тем вовеки, что пленяет зрак очес». Брат і сестра, ми, як християни, ніколи не наситимо себе матеріальним. Ми ніколи не задовольнимо себе політикою. Ми ніколи не можемо, не можемо наситити себе тим, чим ситить себе цей світ. І Він для нас зробив все. Він відкрив престол слави, місце нашого свячення. І Він очікує тебе і мене там. І повір мені, коли ми будемо в нього, в нас багато ілюзій пропаде. Вони просто стануть непотрібні. Тому що Він за нас, для того, щоб я був в ньому, і щоб я прийшов в цей світ, явив цьому світу Його, справжнього Бога, без претензій, без релігії, без нудоти, розумієш, без вимагання правильної поведінки. І коли ми перестанемо і грати в церкву, знаєш, що тоді буде? Тоді Він воротами твого міста прийде, і Він стане твоїм і моїм царем. Знаєш, коли цар твій друг, ти себе ведеш по-інакшому. Коли цар твій брат, ти себе ведеш по-інакшому. Коли цар твій Бог, слухай, ти тоді сміло йдеш по цій землі, і тобі не страшно прийти до президента, і тобі не страшно прийти в дурдом. Знаєш чому? Тому що ти знаєш, з ким ти йдеш. Слухай, сьогодні цей час, і якщо ти десь трошки остив, якщо ти дозволив собі жити тим, чим живе цей світ, жити в страху, що буде, буде то, що передбачено і призначено ним, оце буде. І це буде так і амінь. Він розбереться з нашими ворогами, тому що він наш батько. Піднімись на свої ноги. Владика Всесвіту, ми стоїмо в Твоїй